Вітаємо вас! В ефірі спеціальний випуск новин на телебаченні Сумського державного університету.
У студії Юлія Зеленська.
Та Дмитро Шпірко. Крокуємо у ногу з часом. Матеріально-технічна база СумДУ отримала серйозне підсилення. Відтепер класичний університет має свою телестудію, що значно розширить творчий потенціал студентів. Про історію створення студії та її можливості мова піде у сюжеті наших журналістів.
Думка про відкриття телестудії в університеті плекалася давно. І ось завдяки грантовій програмі, наданій Фондом розвитку ЗМІ Посольства С Ш А в Україні, мрія нарешті здійснилася. Частину витрат на обладнання телестудії взяв на себе університет. Реалізувати проект допомогла також телерадіокомпанія «Відікон». Вона надала кафедрі консультативну допомогу. Готувати журналістів, тим більше телевізійних, неможливо на пальцях. Тому проект спрямований саме на підняття рівня підготовки майбутніх журналістів у галузі телеіндустрії.
Відкриття навчальної телестудії для нас велика перемога. Сьогодні підготувати конкурентноспроможного спеціаліста, а саме таке завдання стоїть перед університетом, неможливо без спеціально обладнаних навчальних приміщень. Навчальна телестудія засвідчує не тільки високий рівень матеріально-технічної складової навчального процесу зі спеціальностей журналістика та медіакомунікації, а й засвідчує здатність університету готувати спеціалістів за усіма видами журналістики – онлайн, радіо, телебачення та друковані ЗМІ.
За технічними характеристиками телестудія не поступається професійним. Вона обладнана новою сучасною технікою. Це відеокамери, відео- та аудіомікшери, професійне освітлення, студійні петличні мікрофони та обладнання для монтажу. Завдяки таким можливостям студенти зможуть працювати в умовах, максимально наближених до професійних. На практиці ознайомитися з кухнею тележурналістики, напрацювати навички репортерів, редакторів, телеведучих, операторів.
Згідно з даними міжнародного прогнозування розвитку журналістики, із дві тисячі тринадцятого року на перше місце знову виходить грамотність. Тобто журналіст у першу чергу повинен уміти створити професійний текст. Професійний як у плані мовному, так і в плані стилістичному, і в плані наповнення контентом. Однак створити контент не лише інформаційний, але й пізнавальний сьогодні, а за вікном, прошу дуже, вже двадцять перше століття, абсолютно неможливо. Без кількагодинних занять у комп'ютерному класі, без елементарного розуміння правил побудови фотокадру, без уміння самим журналістом, не чекаючи вказівок режисера чи оператора, обирати план зйомки, фокусувати навіть не одну, а кілька камер для зйомки. І, звичайно ж, сьогоднішній журналіст Повинен уміти сам як відзняти матеріал, так і його змонтувати і видати в ефір. За мультимедійністю, за конвергентністю майбутнє журналістики, в тому числі і грамотність журналістики у широкому розумінні цього слова. Відкриття телестудії – це ще один із найсуттєвіших кроків у формуванні нашої навчальної бази. Головне завдання ж сьогоднішніх наших студентів – усе це прагнути використати. Головне завдання студентів – усім цим оволодіти.
Кафедра журналістики та філології готує масмедійників з дві тисячі четвертого року. Її матеріально-технічна база є однією з найкращих в Україні. Це відзначив директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Різун. У розпорядженні кафедри три спеціалізовані кабінети із мультимедійними екранами, телевізорами, проекторами. Майже кожне лекційне, а тим більше практичне та лабораторне заняття технічно оснащене. Студенти наочно ознайомлюються з особливостями роботи журналіста в друкованих виданнях, дивляться і прослуховують радіо та телепередачі, визначають жанрову належність матеріалів, методи і прийоми, які використовують автори. На кафедрі створений інформаційно-комп'ютерний центр, де студенти освоюють програми верстки й монтажу. Ще одним досягненням кафедри є радіостудія. Радіопрограми, створені студентами-журналістами, звучать на радіо СумДУ, а також на всесвітньому студентському інтернет-радіо «Кампус Радіо Юкрейн». Студенти-журналісти мають можливість займатися у фотостудії, де є сучасне студійне обладнання. При кафедрі діє загальноуніверситетська газета «Резонанс», яка є практичною базою для студентів спеціальності журналістика. Кафедра також видає студентську газету «ЖТ-Інфо». Завершальний акорд у технологічному оснащенні кафедри – навчальна телестудія. Мрії планів у студентів уже безліч. Залишилося лише одне – їх реалізувати. Отож, у добру путь, телестудії!
Значною мірою телестудія була відкрита завдяки участі кафедри у грантовій програмі. Фонд розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні надав фінансову допомогу. Відтак стимулював створення телевізійної студії.
Сумський державний університет впевнено інтегрується до європейської та світової освітянської спільноти. І підтвердженням цьому є активна участь в міжнародних грантових програмах і реалізація грантових проєктів. Одним з активних виконавців в університеті є кафедра журналістики та філології, яка нещодавно успішно завершила проєкт, який було реалізовано спільно з Посольством Сполучених Штатів Америки в Україні щодо створення телестудії на базі СумДУ. Крім того, кафедра Виконує наразі ряд грантових проєктів за фінансування Європейської комісії, також фондів Сполучених Штатів Америки, і сподіваємось на успішне завершення саме цих проєктів. Хочеться побажати кафедрі, її професорсько-викладацькому складу та студентам наснаги і успіхів в міжнародній діяльності в майбутньому.
Перш за все, телестудія – це безмежний плацдарм для втілення ідей молодих медійників, які навчаються на кафедрі журналістики та філології. Як зустріли новину про відкриття телестудії майбутні журналісти, дізнавалася знімальна група телебачення Сумського державного університету.
Сумський державний університет відкриває двері нової телестудії, на яку всі так давно чекали. Перспективи її багатообіцяючі. Тепер студенти не тільки зможуть вчитися теорії, а й демонструвати свої знання на практиці. Тож запитаємо у них, що вони думають з цього приводу.
Особисто для мене і для всіх студентів кафедри журналістики та філології відкриття нової телестудії – це довгоочікувана подія. Ми навчаюсь зараз вже на старших курсах. Ми ще з першого курсу чуємо про відкриття телестудії, ось нарешті ми її відкриваємо. Тому, маючи всі свої теоретичні знання, ми нарешті їх зможемо реалізувати на практиці. Тому відкриття нової телестудії для нас – це нова можливість, це нові ідеї і нове натхнення.
Відкриття телестудії – це надзвичайно важлива подія для нашого університету, бо всі студенти мають можливість пізнати нюанси телебачення і втілити свої теоретичні знання в практичні, а також брати участь у різних відеоконкурсах, проєктах та реалізовувати всі свої творчі ідеї. І також створювати випуски новин, які, можливо, будуть транслюватися не тільки на рівні нашого університету, а в подальшому також на рівні нашого міста.
Відкриття телестудії – це дуже важливий етап для розвитку кафедри. Це можливість спробувати себе тележурналістом, оператором або просто ведучим. Також бажаю студентам, щоб вони не боялися камери та з наснагою і бажанням працювали у цій телестудії.
Це великий шанс вдало поєднати теорію та практику.
Телестудія потрібна журналістам, це як хліб для хлібороба. Це дасть можливість розвиватися кожному студенту, що навчається на кафедрі журналістики.
Я думаю, це велика знахідка, тому що ми, як студенти-журналісти, зможемо спробувати себе як телеведучі, як оператори, тому це величезний крок вперед, як на мене.
Це була остання інформація спеціального випуску, який було створено у телестудії Сумського державного університету. Вітаємо всіх причетних до цієї події людей та зичимо щастя, здоров'я і життєвих перемог.